Вітаю всіх. Мені пишуть клієнти, підписники про те, що військові почали активно казати, що в маї нам капець. Не, багато відео, інтерв'ю кажуть, що давайте так. Постійне інтерв'ю військових, що у нас кошмар може бути наприкінці весни. Угу. Так, це наступ. Чийся. Ну, не хочу. Це може бути, це пов'язано з чим наступ. Хто хоче наступати, це інше питання. Так, давайте так, військові зараз кажуть, що нам в кінці весни капець, що нам може бути капець, все погано, все погано. Для чого? У мене декілька варіантів. Для чого ці всі інтерв'ю і вкиди? Перше. Для результатів по мобілізації, для заохочення на мобілізацію. Так. Для того, щоб США швидше вирішило з допомогою. І давайте ще третій варіант. Дивіться, мобілізація. Однозначно так. Мобілізація. Багато втрат. І невиконання планів. Мобілізація для мобілізації. Ну і для наступу нашого. Так, мобілізація. Це однозначно. Через втрати, через бажання наступати, через захист. Так, далі. Допомога Америки. Звісно, рішення такі серйозні. Світ, привертати увагу світу. Що ми в тупіку. Так. Для допомоги, щоб Америка швидше розродилася зі своєю допомогою. Однозначно. І третій варіант, дивіться. Це домовленість. Закохані, це домовленості, угоди. Угу. Так, третій варіант. А швидше якісь угоди вирішити. Ще безпекові угоди, таємничість цих угод є. Угу. Ну, там ще такий третій варіант, мені не дуже зрозумілий, скажу чесно. Там про угоди, про ресурси і про все, що багато таємного. Є якийсь застій в угодах, які вони хочуть розхитати. Ну, це я зробила для чого все це. Ну, кінцевий варіант. Це все робиться для маніпуляцій. Однозначно, це маніпуляція людьми для всього-всього. Тому фільтруйте, будь ласка, інформацію.